Під 1000 квадратних кілометрів окупованої Курщини за тиждень. Це майже площа Києва. Сотні полонених окупантів, взятих в полон на власній території.
Ты откуда?
Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец.
І без змін, на жаль, на внутрішньому фронті. Заступника міністра напівзнищеної росіянами енергетики взяли на хабарі у $500 000.
Руки на стіл! Руки на стіл! Доброго дня! Вас вітає Національне антикорупційне бюро України.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні понеділок, 12 серпня. Про це сьогодні коротко. Нагадую, перед тим не забудьте поставити десь вподобайку, підписатись на «Є питання», натиснути дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про наші нові відео, які виходять тут щодня. А також задонатити на 12-й загін спецпризначення, який ми підтримуємо і який запрошуємо підтримувати з нами вас. Посилання на банки і картки в описі під цим відео, або придбати щось з таких, як на мені футболок «Є питання» на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від їх продажу ми передаємо також цьому загону. Усі посилання в описі під цим відео. Дякую усім за допомогу. До справ. За вихідні, за різними підрахунками і оцінками, і нашими, і західними, і російськими, окупована і уражена бойовими діями російська територія збільшилась майже до 1000 квадратних кілометрів.
В настоящее время ситуация в регионе сложная. На сегодняшний день под контролем противника находится 28 населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет 12 километров. Ширина по фронту 40 километров.
Ну, это нам, это, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина.
Оккупации находится...
Російський, заблокований в самій Росії проект розслідування агентства, посилаючись на повідомлення Міноборони РФ, російських військових блогерів та дані супутників НАСА, станом на сьогоднішній ранок підраховував, що за вихідні зона бойових дій у Курській області збільшилась до площі 720 квадратних кілометрів. Причому за неділю вона збільшилась, за їхніми оцінками, ще на 70. В наших соцмережах також прикидують, що площа ведення бойових дій на території Курської області сягнула майже 1000 квадратних кілометрів, що в 5 разів більше, ніж те, що росіяни з травня окупували на Харківщині. Сьогодні журналісти геолокували опубліковане вранці в соцмережах відео, на якому український БТР проїжджає вже через село Гир'ї Біловського району Курської області. Це приблизно у 30 кілометрах на південний схід, тобто вниз від міста Суджа, в напрямку якого раніше рухались українські війська. Місцева влада оголосила про евакуацію району. Також вранці оголосили евакуацію в сусідній Білгородській області, в Краснояруському районі.
У нас тревожное утро, активность врага на границе Краснояружского района. Уверен, что наши военнослужащие сделают все, чтобы справиться с возникшей угрозой. Но для того, чтобы обезопасить жизнь и здоровье нашего населения, мы начинаем перемещение людей, которые живут в Краснояружском районе, в более безопасные места.
Російські пабліки повідомляли зранку, що Збройні сили вранці нібито почали атаку на місцевий автомобільний пункт пропуску Колотилівка на кордоні. Станом на вихідні з Курської області евакуювали вже 76 тисяч мешканців. Місцями їх зустрічали сусіди так.
Что? Заткнулись? Хорошо, мы уедем. Но нам наш глава сказал сюда приезжать, здесь будет эвакуация. Мы поэтому стоим. Мы вас не трогали. Хорошо, хорошо. Очень прекрасно. Спасибо, люди. Спасибо. Благодарим вас за гостеприимство. Вот так вот нас гостеприимно встречают в собственной России.
Просто на противагу цьому сьогодні ж соцмережами ширилося відео, на якому українські військові спілкуються з місцевими мешканками Курської області, які евакуюються, спілкувались жінки з військовими при цьому українською.
Ображають.
Да ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут
Та куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тогда підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що.
Слава Україні!
Да, слава.
В Курській області захопленою опинилась значна ділянка залізниці, яка веде від Курська до півночі Харківської області. Це основна лінія постачання для угрупувань ЗС РФ у цій частині регіону, і тепер її перерізано в районі Суджі. В Суджі сходяться кілька російських залізничних шляхів. Осінт аналітики стверджують, що через одну з гілок постачаються військові вантажі у Білгород. Тримання під контролем і під вогнем залізничної лінії тут перерізає цю логістику. Впродовж усього тижня соцмережами ширились фото і відео взятих в полон під час курської операції росіян, і з'являються все нові і нові. Лік їм іде вже на сотні, дехто з військових аналітиків каже навіть про тисячі. Минулого тижня повідомлялось, що в полон потрапили нібито цілі батальйони і полонених стільки, що проблемою стало їхнє сортування і відправка в Україну.
Також повідомлялось про захоплення великої кількості військової техніки. Захопити в полон якомога більше росіян, щоб потім використовувати їх для обміну на наших військовополонених, це буде окремим наслідком цієї операції, сподіваюсь. Американське видання Forbes пише сьогодні, що за його оцінкою Україна має потенційно понад 10 тисяч військових у Курській області і поруч у власній Сумській. За даними Українського центру оборонних стратегій, на який вони також посилаються, російське північне угрупування військ намагається перекинути сюди на лінію фронту 10-11 батальйонів. Загалом, можливо, йдеться про 4 тисячі військових, пишуть вони, але це може бути лише початком. Північне угрупування російських військ налічує, принаймні на папері, майже 50 тисяч військових. Багато з них загрузли у Вовчанську, де якраз росіяни намагалися атакувати українське прикордоння, починаючи з травня, але без успіхів щодо просування далі. Виснажити сили росіян на інших фронтах від початку цієї операції називали найбільш ймовірною головною метою вторгнення на територію РФ. Якщо Росія відмовиться від просування на інших напрямках, то російські військові можуть перекинути значні сили на Курськ. Це означає, що їм доведеться припинити оборону в інших місцях. Можна припустити, що ми зі свого боку, очевидно, стежимо за такими діями і рухами росіян і вичікуємо момент, щоб таку можливість використати, якщо вона буде. Британський економіст, посилаючись на джерело в українських спецслужбах, пише сьогодні, що до суботи, 10 серпня, деякі підрозділи просунулись на 40 кілометрів вглиб Росії в бік обласного центру Курська. Судячи з тексту, економіст спілкувався в госпіталі з нашими пораненими військовими, які брали участь у Курській операції, які розповідають і про наші втрати, і про те, що наступ на Курщину був і залишається важкою і ризикованою операцією. Наприклад, журналіст цитує 43-річного військового на ім'я Іван, який розповідає, як одразу 12 його побратимів загинули поруч із ним після удару КАБу. На подвір'ї поранені, деякі з голови до п'ят замотані бинтами, як мумії, постійно курять. 28-річний десантник, схожий на новорічну ялинку, перепрошую. Його ліва рука знерухомлена у фіксаторі, з його тіла стирчать трубки і дроти. Він теж був приблизно за 30 кілометрів углиб Росії, коли йому не пощастило. Він не впевнений, чим його поранило – артилерією чи розривом бомби. Можливо, дружній вогонь такого теж було. Пам'ятає лише, що впав на землю і крикнув «трьохсотий». Він стверджує, що на той момент росіяни тікали, кидаючи техніку та боєприпаси так швидко, як могли. Інші солдати у дворі згадують демонічне гудіння російського неба. Україна розгорнула в цьому районі багато засобів протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби, але безпілотники та авіація росіян прориваються.
Микола – піхотинець, який каже, що був у першій групі, яка перейшла російський кордон. Їх атакували з неба, щойно вони увійшли у перше російське село. У другому групу обстріляли з гелікоптерів. Він пригадує, як кинувся на землю, а потім почув звук падіння гвинтокрила, збитого українською зенітною ракетою. Також «Економіст» цитує джерело в нашому генштабі військового, який перебуває там в районі операції, і розповідає, що спрацював елемент несподіванки і те, що на операцію направили найбільш боєздатні підрозділи в найслабшу точку на російському кордоні. Російські строковики зіштовхнулись з нашими десантниками і просто здавались в полон. Але інші аспекти операції свідчать про певний поспіх у її підготовці, пише «Економіст». Усі троє військових, процитованих у цій статті, були виведені з передової на сході України і без перепочинку відправлені на нову операцію. Їх попередили лише за день до неї. Після спілкування з військовими і зі своїми джерелами «Економіст» все ще губиться у здогадках, якою є справжня мета операції, і припускає, що мінімальна відволікти і відтягнути російські війська від окупованих ними територій на Харківщині та на Донбасі. Деякі війська з Харківського фронту Росія таки перекинула зі сходу, поки набагато менше. Їхні командири не ідіоти, каже «Економісту» джерело в нашому генштабі. Вони переміщають сили, але не так швидко, як хотілося б. Вони знають, що ми не можемо збільшити логістику на 80 чи 100 кілометрів. Тому це джерело, зокрема, закликає британського журналіста і, відповідно, усіх, хто це читає, не мати завищених очікувань і не чекати таких результатів, як це було свого часу зі звільненням Харківщини наприкінці 22-го року. Є висока небезпека того, що війська можуть потрапити у пастку, каже він. Закінчується текст висновком про те, що математика цієї війни ніколи не була на користь України з її обмеженими ресурсами, і напад глибоко всередині території Росії ризикує погіршити ситуацію. Але, пишуть вони, ця операція вже покращила один важливий нематеріальний аспект – моральний дух, який дозволяє Україні спростовувати усі прогнози і негативні шанси, які їй давали на виживання вже майже 3 роки дають. Нація вважає, що виявила вразливе місце в непробиваємості Путіна. Втомлені, брудні та виснажені солдати кажуть, що не шкодують про ризиковану операцію, яка вже забрала життя десятків їхніх товаришів. Вони б знову взяли у ній участь. Вперше за довгий час у нас є рух, каже один із військових видань. Я відчував себе тигром. Ось такий текст видали британці. Загалом тема наступу України на Росію, як же це звучить, вже тиждень не сходить зі шпальт світових ЗМІ. І це важливо, бо одним з, мабуть, неочевидних і непрямолінійних наслідків цієї операції в разі успіху буде знову зміна того сприйняття на Заході, в якому ми фактично застрягли з минулого літа, після того, як не вдався роздмуханий самим же Заходом інформаційно контрнаступ.
Успіх на Курському фронті, теж прекрасно звучить, має спростувати ті побоювання, які є на Заході зараз, що ми не можемо перемогти Росію. У 22-му році наступ на Харків і звільнення Херсона, тоді, після півроку таких самих сумнівів і непевності, змінили думку щодо того, може Україна виграти війну чи ні. І ті перемоги змусили Захід змінити підходи до надання допомоги. Подібні наслідки може мати і успіх ЗСУ на Курщині, який вже зараз взагалі-то рве західні шаблони. Можливо, це підштовхне західних лідерів назад до думки, що Україна має не програти, а перемогти. І може, якщо буде мати чим. І такі тези, маю сказати, пролунали на Заході ще минулого тижня. Там пишуть, приміром, таке. Нинішній рейд України не означає, що вона виграє свою війну за виживання, але він свідчить про те, що Україна може перемогти, якщо отримає вчасно необхідну допомогу від своїх друзів. Це пише в американському Atlantic Council Деніел Фрід, американський дипломат і колишній координатор з питань санкцій Державного департаменту США. Причому написав він це ще 9 серпня, на другий день після початку Курської битви, коли це дійсно було більше схоже на рейд, ніж на окопування, на що це схоже зараз. Так пише зараз той самий американський Forbes. І на окупацію РФ, як додала б я. Вперше на окупацію РФ відреагував сьогодні головний союзник, дах і постачальник Росії Китай. Міністерство закордонних справ Китаю заявило, що Китай взяв до відома ситуацію, що склалась в Курській області, і їх позиція залишилась незмінною. Зона бойових дій не повинна розширюватися, а ескалації конфлікту і провокації, які вели б до посилення вогню будь-якою стороною, не слід допускати. На тому і усе. Російських пропагандистів, судячи з їх дописів у соцмережах, не безпідставно непокоїть, що якщо найближчим часом ВС РФ не виб'ють українські підрозділи з Курщини, ті окупаються, закріпляться на зайнятій території і вибити їх звідти буде надскладно. Варто тільки супротивнику взяти до рук лопати, і через 2 дні взяти лісосмуги буде так само важко, як і під Авдіївкою, пише один із них. Плюсами для росіян при цьому він вважає те, що Збройні сили України захопили значно більше території, ніж планували. У них не було достатньо людей, щоб організувати ефективну оборону, і це, мовляв, залишає вікно можливостей для того, щоб витиснути наші Збройні сили назад. Але це вікно стрімко зачиняється, пише він. Коли траншеї будуть вириті і укріплення зведені, відволікання сил росіян за рахунок нового фронту може стати тривалим, якщо не постійним. А ще однією стратегічною метою Курської операції, очевидно, є те саме, чого намагаються досягти зараз і росіяни на Сході – захопити якомога більше території до моменту початку гіпотетичних переговорів у майбутньому. Можливо, восени, як наполягав весь липень Зеленський. Захоплені території для обох воюючих сторін – це в тому числі важель тиску в цих гіпотетичних переговорах.
Такі справи зараз на Курському фронті. Ну і наостанок про внутрішній фронт трохи. На внутрішньому фронті без змін, як у Ремарка. Мій ранок починався, дякуючи ЗСУ, з кави, сподіваюсь, ваш також, але у декого ранок був такий.
Руки на стіл! Руки на стіл! Доброго дня! Вас вітає Національне антикорупційне бюро України.
Хоча склянки там теж десь цокають, бо це, очевидно, ресторан. Сьогодні вранці Національне антикорупційне бюро зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, Службою безпеки України та Київською облпрокуратурою оприлюднили ось це відео, яке ви бачили, і інформацію про те, що вони затримали на хабарі цілого заступника міністра енергетики Германа Галущенка, такого собі Олександра Хейла, це прізвище. За даними слідства, Хейло разом з керівником державного вугільного підприємства зі сходу країни вимагав хабар у розмірі 500 тисяч доларів від іншого державного вугільного підприємства із заходу країни за те, що обладнання зі східного регіону передадуть на захід та дозволять його використовувати. Тобто з Волинської державної шахти вимагали півмільйона доларів хабаря за те, що вона отримає обладнання з державної шахти під Покровськом, яке, в принципі, і так треба рятувати, бо техніку зі сходу треба вивозити через бойові дії, які ведуться безпосередньо поблизу шахт. Фактично, посадовцю підприємства на сході і заступнику міністра Хейлу треба було вивезти дороговартісне обладнання з-під російського вогню, але вони вирішили на цьому ще й прикурити, і непогано так прикурити на півмільйона доларів. Правоохоронці затримали підозрюваних на передачі третього траншу хабаря. Всього їх мало бути 5 по 100 тисяч доларів кожен. Міністерство Галущенка майже одномоментно з повідомленням про затримання заявило, що подало зама міністра на звільнення до Кабміну, і його вже нібито навіть звільнили. У своїй заяві Міненергетики також намагалося акцентувати увагу на тому, що викриттю заступника Галущенка нібито сприяв сам міністр Галущенко. Проте таку важливу деталь відзначили в офіційних повідомленнях сьогодні тільки само міністерство, СБУ і прокуратура, які усі так склались вертикаль Банкової. НАБУ і САП про роль міністра в епічному затриманні не обмовились і словом. Більш того, Юрій Ніколов, журналіст, стверджує, що затримали Хейла ще у суботу, а Галущенко звільнив його лише в понеділок. Тому таке. Відзначу, заради справедливості, що цього разу спершу таки затримали, а потім звільнили, на відміну від того, як це було раніше часом з головою Держспецзв'язку чи з головою Нацбанку, який взагалі втік.
Тому цього разу, очевидно, НАБУ вдалося не протекти. І це хороша новина. Погана новина в тому, що на адресу Міністерства багатостраждальної зруйнованої енергетики і на адресу його керівництва персонально, на адресу міністра Галущенка на тлі загрози зимового апокаліпсису і так регулярно продовжують лунати звинувачення в неефективності і в корумпованості. А керівництво міністерства при цьому продовжує, очевидно, займатися тим, що показало сьогодні НАБУ, САП і СБУ.
Руки на стіл! Руки на стіл!
Ну і ще одне дивує в цій історії. Якщо заступник міністра енергетики вимагав хабару $500 000 у державного вугільного підприємства, то це, ймовірно, означає, що заступник міністра енергетики знав, що у керівництва державного вугільного підприємства є $500 000 кешем. Так виходить. Якщо це так, то просто уявіть тоді масштаби усього, що відбувається тоді в усьому відомстві одного лише окремо взятого Галущенка, і скільки з тих самих 500 мільярдів, яких не вистачає цьому самому уряду, розчиняється в кишенях усякого хейла. Цього не вирішити полюванням на окремих екземплярів по ресторанах. Тут треба дах міняти, принципи, підходи, людей, які проявили політичну волю до змін підходів і принципів, бо все це процес заради процесу з посереднім результатом, а часто взагалі і без нього в підсумку. На тому, на сьогодні у мене крапка. Не забудьте підписатись на «Є питання», вподобайку поставити, якщо не шкода, задонатити на 12-й загін спецпризначення. Всі посилання в описі під відео. Дякую всім. Бережіть себе і не впадайте в розпач. Після війни усе це має отримати оцінку і бути зміненим. Наостанок доповідаю. Автомобіль для бійців 242-го батальйону 241-ї Київської бригади ТРО, на який ми з вами допомагали збирати минулого тижня, вже придбаний і вже поїхав в зону виконання завдань. Бачили його перед відправкою на власні очі у суботу. Показую і вам, нам і вам вже з місця відео бійців з подякою. Дякую всім, хто долучився. Маємо підтримувати військових попри все, щоб перемогти.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 242-го окремого батальйону ТРО, звітуємо про придбання ось цього танчика, який невдовзі поїде туди, де зовсім мало асфальту. Дякуємо Валерію Бутусову, команді «Цензорнет» та їх чудовій спільноті. Дякуємо Олені Трибушній, команді «Є питання» та їх чудовій спільноті. Дякуємо Степану Грицюку, команді «Документаліст» та їх чудовій спільноті. Дякуємо нашому незмінному волонтеру Олексію Василенку та його чудовій спільноті. Слава Богу, що в нас є порядні та чесні журналісти. Слава Богу, що ми з вами читаємо та дивимося новини саме від них. Слава Богу, що ви, дорогі українці, допомагаєте своїй армії. Тож слава Богу і слава Україні!
Героям слава!